Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо у світ неймовірних контрастів. Це буде подорож континентом, де розпечені долини зустрічаються з прадавніми лісами, що, здається, сягають самих небес. Одним словом, це Північна Америка в усій своїй красі та екстремальності. Ну що, готові? Поїхали!
А почнемо ми, знаєте, із такої собі загадки, яка, власне, ідеально описує тему нашої розмови. От просто уявімо, де на одній планеті можуть існувати настільки різні світи. З одного боку, одне з найсухіших місць на Землі, а з іншого – гігантське живе створіння, яке бачило тисячоліття.
І відповідь, як не дивно, саме така. Все це частина одного величного континенту. І саме ця дивовижна, просто вражаюча географічна різноманітність і буде сьогодні в центрі нашої уваги. Гаразд, наш перший пункт призначення – це посушливі землі. Але не думайте, що це просто якісь мертві пустки. Ні, це справжнісінькі арени для виживання, де природа показує просто неймовірні дива адаптації.
Так, а чому тут, власне, так сухо? Вся справа в такому явищі, як ефект дощової тіні. Звучить трохи науково, але насправді все просто. От уявімо величезні гірські системи, наприклад, кордильєри. Вони працюють як такий собі природній щит, зупиняють вологі хмари, що йдуть з океану, і змушують їх віддати всю воду на схилах. А за горами утворюється суха зона, власне, пустеля.
І знаєте, який найкращий приклад? Знаменита Долина смерті. Це ж міжгірська западина, яка лежить на 85 метрів нижче рівня моря. Це робить її однією з найглибших і, звісно, найспекотніших точок на всій планеті. Справжній доказ могутності геологічних сил.
Але навіть тут життя просто вирує. Тільки погляньте на цих неймовірних мешканців. Рослини, як от кактуси чи агави, вони навчилися цінувати буквально кожну краплину вологи. А тварини, від гримучих змій до унікальної антилопи вилоріг, вони ідеально пристосувалися до цих, будемо відверті, суворих умов. А тепер давайте різко змінимо картинку. З випалених сонцем земель перемістимося в абсолютно інший світ – світ тіні, вологи і справжніх велетнів. Ми говоримо про ліси Північної Америки, і, як виявляється, вони теж бувають, ну, дуже різними.
Контраст між узбережжями, чесно кажучи, вражає. На заході, де зими теплі й дощові, панують вічно зелені гіганти, а от на сході та півдні клімат мусонний, вологий, і там ростуть зовсім інші види – сосни, магнолії, навіть болотний кипарис. Два узбережжя, два абсолютно різні лісові світи.
Що ж, а тепер давайте познайомимося ближче зі справжнім королем західних лісів. І це не просто дерево, ні, це живий рекордсмен нашої планети.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 100 метрів у висоту. Це ж вище за більшість сучасних будівель. Такий собі хмарочос, але створений самою природою.
І що вражає, мабуть, ще більше, це їхній вік – 4000 років. Подумати тільки, ці дерева були свідками зародження і падіння цілих цивілізацій. Справжні сянькі живі літописи.
Так як же їм вдається жити так довго? У них є суперсила. Їхній головний секрет – це неймовірно товста до півметра вогнестійка кора. Вона дозволяє секвоям не просто переживати лісові пожежі, а й навіть процвітати завдяки їм, адже вогонь розчищає землю для нових паростків. Ну, природа все продумала, що тут скажеш.
І, на щастя, люди зрештою усвідомили, який це скарб. Такі місця, як Йосемітський національний парк, були створені саме для того, щоб захистити ці унікальні екосистеми для майбутніх поколінь.
Від лісових долин пропоную піднятися вище, в гори. Тут на нас чекає ще одне природне диво. Виявляється, щоб змінити клімат, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Іноді достатньо просто піднятися трохи вгору.
Це явище має назву висотна поясність. Ідея проста. Що вище піднімаєшся, то холодніше стає, змінюється тиск, вологість, і разом з цими показниками змінюється і весь світ рослин та тварин. Виходить, ніби цілі окремі світи розташовані один над одним.
Ось подивіться, як це виглядає на практиці. Починаємо біля підніжжя серед чагарників, піднімаємося трохи вище, і ось ми вже в сосновому лісі. Ще вище його змінюють ялини. Потім дерева взагалі зникають, поступаючись місцем альпійським лукам. І нарешті на самій вершині лише сніг та лід. Усього кілька годин підйому, а ми ніби перетнули кілька кліматичних зон. Фантастика!
Що ж, ми побачили дивовижну часом дику природу континенту. Але тепер настав час поговорити про те, як на ці ландшафти вплинула людина. Бо цей вплив, на жаль, ігнорувати просто неможливо.
Наслідки людської діяльності, на жаль, досить серйозні. Ліси скорочуються, їхнє місце займають плантації, ґрунти виснажуються, а дика природа втрачає свій дім. Це, своєю чергою, веде до почастішання стихійних лих, пилових бур, повеній. І найголовніше, всі ці процеси, вони ж тісно пов'язані між собою.
Але знаєте, ця історія не закінчується на сумній ноті. Усвідомивши проблему, суспільство почало шукати рішення. І з'явився справді потужний рух, спрямований на охорону та відновлення природного балансу.
І це не просто розмови, а цілком конкретні кроки. Ухвалюються нові закони, висаджуються мільйони дерев, очищуються річки та озера, а найцінніші природні території отримують статус національних парків і заповідників. Це вселяє надію і доводить, що позитивні зміни можливі, якщо є спільні зусилля.
І наостанок давайте просто замислимось над цим питанням. Ми побачили дивовижні крайнощі природи Північної Америки, побачили і сліди людської діяльності, і пошук цього балансу між нашим розвитком і збереженням природи – це, мабуть, головний виклик нашого часу, адже майбутнє цих неймовірних ландшафтів залежить від рішень, які приймаються просто зараз.